Сьогодні ми проводимо 52-гу чергову сесію Семенівської міської ради 8-го скликання. У нас до депутатського корпусу обрано 25 депутатів, зареєструвались на проведення сесійного засідання 15. Сесія є правомочною. Я оголошую 52-гу сесію Семенівської міської ради 8-го скликання відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, перед початком сесії я прошу вшанувати хвилиною мовчання нашого земляка Сергія Бондарця, де в Іванівці сьогодні відбудеться його похорон. Він загинув 23 березня при виконанні бойового завдання у нашій такій важкій війні.
Прошу сідати. До початку нашої роботи ми повинні обрати лічильну групу. Які будуть пропозиції щодо складу лічильної групи? Пропоную обрати до складу лічильної групи депутатів Маркова, Гаєвого, Голіка. Нема інших пропозицій щодо складу лічильної групи? Якщо немає, пропоную проголосувати за склад лічильної групи у складі депутатів Маркова, Гаєвого, Голіка. Хто за, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Прошу лічильну групу зайняти свої місця. Наступне процедурне питання. Нам тепер треба затвердити часовий регламент нашої роботи. Пропоную встановити час для доповіді до 10 хвилин, для співдоповіді до 5 хвилин, для виступів депутатів до 5 хвилин. Засідання сьогоднішньої сесії пропоную провести без перерви. Якщо немає інших пропозицій щодо часового регламенту нашої роботи, пропоную затвердити даний регламент у тих часових рамках, які я озвучив. Хто за, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання – затвердження порядку денного 52-ї сесії 8-го скликання. У вас на руках є роздрукований порядок денний. Пропоную 23 питання, але одне питання ми домовляли, що воно буде, якщо в нас з'явиться представник прокуратури, але його не буде. Тому я пропоную затвердити порядок денний 52-ї сесії 8-го скликання в кількості 22 проєктів рішень. Нема заперечень? Зауваження, доповнення, пропозиції до порядку денного немає. Ставлю на голосування питання щодо затвердження порядку денного 52-ї сесії 8-го скликання в кількості 22 питань. А питання про затвердження порядку відшкодування збитків, завданих громаді внаслідок вчинення кримінальних правопорушень шляхом залучення правопорушників до робіт із благоустрою, розглядатися не буде, в порядок денний не включається. Хто за, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду проєктів рішень. Перший проєкт рішення про затвердження програми відшкодування втрат АТ «Обтеплокомуненерго», зумовлених різницею між розмірами економічно обґрунтованих та застосованих тарифів на послуги з постачання теплової енергії для потреб населення міста Семенівка Чернігівської області в опалювальному періоді 2021-2022 років. Даний проект рішення розглядався постійними комісіями міської ради. Чи є необхідність заслуховувати доповідача?
Зауваження, доповнення пропозиції, бажаючи виступити з даного проекту, немає. Ставлю на голосування даний проект рішення про затвердження програми відшкодування втрат АТ «Теплокомуненерго», зумовлених різницею між розмірами економічно обґрунтованих та застосованих тарифів на послуги з постачання теплової енергії для потреб населення міста Семенівка Чернігівської області в опалювальному періоді 2021-2022 років як рішення Ради. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались, рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про передачу з бюджету Семенівської міської територіальної громади субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів у 2025 році. Даний проект рішення розглядався постійними комісіями міської ради, чи є необхідність, заслуховувати доповідача. Зауваження, доповнення, пропозиції, бажаючи виступити з даного проекту, немає. Ставлю на голосування даний проект рішення про передачу з бюджету Семенівської міської територіальної громади субвенцій з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів у 2025 році як рішення Ради. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення. Про внесення змін до рішення Семенівської міської ради від 19.12.24 року номер 1520 про бюджет Семенівської міської територіальної громади на 2025 рік. Даний проект рішення розглядався постійними комісіями міської ради, чи є необхідність, заслуховувати доповідача. Зауваження, доповнення, пропозиції до даного проекту, бажаючи виступити, немає. Ставлю на голосування даний проект рішення про внесення змін до рішення Семенівської міської ради від 19.12.24 року номер 1520 про бюджет Семенівської міської територіальної громади на 25 рік як рішення Ради. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались, рішення прийнято. До речі, Валентина Петровна тільки що зі мною спілкувалася, ми беремо участь у загальнодержавному проєкті, називається «Пліч-опліч згуртовані громади», де громадам прикордонним держава визначає партнера, який нам там ну, можливо, чимось може допомогти. І наш партнер – це громада з Вінницької області, з півдня Вінницької області, Бершадська. От вони прийняли рішення вже воно погодження Мінфіном про передачу нам, вони нам дають 200 тисяч гривень на заміну віконних блоків в міській лікарні. Так, щоб були в курсі, да. Ми там працюємо з УВКБ ООН по лікарні.
Лучше пока не менять.
А?
Лучше пока не менять.
Ну, нам 50 віконних блоків пообіцяло, і вже вони начебто працюють, да, з ними. УВКБ ООН, ну, це половина всіх віконних блоків. Плюс 200 тисяч дадуть партнери з Бершаді. І у нас там, в принципі, ну, десь питання може бути на 70% на 80% вирішено по лікарні. Бо виглядає воно, звісно, зараз так, ну, психологічно важкувато, коли ми зараз ведемо перемовини з різними там лікарями, щоб до нас приїхали, вони дивляться на фотографію і кажуть, що ні. Дуже важко зараз в тому плані працювати, нема що запропонувати.
Така історія. Тобто є якісь позитивні моменти. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення 29-ї сесії міської ради 8-го скликання від 30.06.23 номер 879. Даний проект рішення розглядався постійними комісіями міської ради. Чи є необхідність заслуховувати доповідача? Зауваження, доповнення пропозиції до даного проекту, бажаючи виступити, немає. Ставлю на голосування даний проект рішення про внесення змін до рішення 29-ї сесії міської ради 8-го скликання від 30.06.23 номер 879 як рішення Ради. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались, рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про встановлення податкових пільг зі сплати місцевих податків та або зборів для фізичних осіб. Даний проект рішення розглядався постійними комісіями міської ради. Чи є необхідність заслуховувати доповідача? Зауваження, доповнення пропозицій до даного проекту, бажаючи виступити, немає. Ставлю на голосування даний проект рішення про встановлення податкових пільг зі сплати місцевих податків та або зборів для фізичних осіб як рішення Ради. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались, рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про встановлення податкових пільг зі сплати місцевих податків та або зборів для ТОВ «Агролайф 2017». Даний проект рішення розглядався постійними комісіями міської ради. Чи є необхідність заслуховувати доповідача? Зауваження, доповнення пропозиції, бажають виступити з даного проекту? Немає. Ставлю на голосування даний проект рішення про встановлення податкових пільг зі сплати місцевих податків та або зборів для ТОВ «Агролайф 2017» як рішення Ради. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались, рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про встановлення податкових пільг зі сплати місцевих податків та або зборів для ТОВ «Українська лляна компанія Плюс». Даний проект рішення розглядався постійними комісіями міської ради. Чи є необхідність заслуховувати доповідача? Зауваження, доповнення пропозиції, бажаючи виступити з даного проекту, немає. Ставлю на голосування даний проект рішення про встановлення податкових пільг зі сплати місцевих податків та або зборів для ТОВ «Українська лляна компанія Плюс» як рішення Ради. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались, рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про встановлення податкових пільг зі сплати місцевих податків та або зборів для ТОВ «Іванівський льонозавод». Даний проект рішення розглядався постійними комісіями міської ради. Чи є необхідність заслуховувати доповідача? Зауваження, доповнення пропозицій до даного проекту, бажаючи виступити, немає. Ставлю на голосування даний проект рішення про встановлення податкових пільг зі сплати місцевих податків та або зборів для ТОВ «Іванівський льнозавод» як рішення Ради. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались, рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про прийняття майна у комунальну власність громади. Даний проект рішення розглядався постійними комісіями міської ради. Чи є необхідність заслуховувати доповідача? Зауваження, доповнення пропозиції, бажаючи виступити з даного проекту, немає. Приймаємо водогін в Машево.
Первісна, а приймаємо з первісною вартістю?
Да.
Да.
Це правильно?
Як їх на балансі всі така не давності.
У них, да, по карточці ще ж немає ніякої вартості.
Ну, первісна вона ж у акті буде вказано, що вона і під знос нарахований, тобто залишкової не буде.
Запитання щодо даного проєкту? Нема запитань. Ставлю на голосування даний проєкт рішення про прийняття майна у комунальну власність громади як рішення Ради. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались, рішення прийнято одноголосно. Наступний проєкт рішення про прийняття до комунальної власності громади майна від Ради Європи. Даний проєкт рішення розглядався постійними комісіями міської ради, чи є необхідність заслуховувати доповідача. Зауваження, доповнення пропозиції, бажаючи виступити. Трохи некоректно написано, не Ради, може, Європи, а Офісу Ради Європи в Україні. Рада Європи так звучить серйозно. Запитання з даного проєкту? Нема запитань. Ставлю на голосування даний проєкт рішення про прийняття до комунальної власності громади майна від Ради Європи як рішення Ради. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались, рішення прийнято одноголосно. Наступний проєкт рішення про прийняття до комунальної власності громади благодійної допомоги від благодійної організації «Благодійний фонд Реаліс». Даний проєкт рішення розглядався постійними комісіями міської ради, чи є необхідність заслуховувати доповідача. Два модульні будинки в Жадові. Запитання даного проєкту, зауваження, доповнення, бажаючи виступити, немає. Ставлю на голосування даний проєкт рішення про прийняття до комунальної власності громади благодійної допомоги благодійної організації «Благодійний фонд Реаліс» як рішення Ради. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались, рішення прийнято одноголосно. Наступний проєкт рішення про прийняття обладнання до комунальної власності громади та його передачу. Даний проєкт рішення розглядався постійними комісіями міської ради. Чи є необхідність заслуховувати доповідача? Зауваження, доповнення пропозиції, бажаючи виступити з даного проєкту, немає. Мова йде про сонячну станцію в Жаднівській амбулаторії, яка встановлена.
Так воно.
Нема запитань, ставлю на голосування даний проєкт рішення про прийняття обладнання до комунальної власності громади та його передачу як рішення Ради. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались, рішення прийнято. Станція може в нормальні сонячні дні генерувати енергію і 100% закривати цю потребу. Вони не повинні за електрику платити там, в ідеалі.
Наступний проект рішення. Про затвердження розпоряджень та актів приймання передачі на безоплатній основі майна громади.
Воно вже
Даний проект рішення розглядався постійними комісіями міської ради.
бо
Чи є необхідність заслуховувати доповідача? Зауваження, доповнення пропозиції до даного проекту, бажаючи виступити, немає.
не комп'ютер.
Ставлю на голосування даний проект рішення про затвердження розпоряджень та актів приймання передачі на безоплатній основі майна громади як рішення ради.
Сьогодні думаю,
Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались, рішення прийнято одноголосно.
11 кіловат давати
Наступний проект рішення.
5.
Про надання дозволу на демонтаж майна комунальної власності громади. Даний проект рішення розглядався постійними комісіями міської ради, чи є необхідність заслуховувати доповідача. Зауваження, доповнення пропозиції, бажаючи виступити з даного проекту, стосується крісел у великому залі ДК.
Це був тільки сторонник і
Немає. Ставлю на голосування даний проект рішення про надання дозволу на демонтаж майна комунальної власності громади як рішення ради.
Сьогодні давав получав
Хто за, прошу проголосувати.
це який йому поставив.
Проти, утримались, рішення прийнято одноголосно.
Заїка. За.
Наступний проект рішення про внесення змін до переліку об'єктів комунальної власності Семенівської міської територіальної громади, що стосується нерухомого майна.
Саша заїка і
Даний проект рішення розглядався постійними комісіями міської ради, чи є необхідність заслуховувати доповідача.
був.
Зауваження, доповнення пропозиції, бажаючи виступити з даного проекту, немає. Стосується зміни адреси Семенівської лікарської амбулаторії, яка частково зруйнована. Для чого це нам потрібно? Ми зараз працюємо з французьким проектом. Є така організація «Експертиз Франс», дуже така солідна і серйозна контора, де ми там беремо участь в конкурсі, який вони оголосили, і хочемо, ну, якщо все буде добре, то нас профінансують в плані проведення капітального ремонту цього приміщення, профінансують як мінімум проєктну документацію. Правильно я кажу? А можливо, в подальшому і профінансують сам ремонт. Тобто її точно треба ремонтувати в Семенівці, і медицина це буде в пріоритеті, і в першу чергу будемо це робити. І якщо все буде добре, то французи нам допоможуть в цьому плані. Ми вже проголосували чи ні?
Панський
Ставлю на голосування даний проект рішення про внесення змін до переліку об'єктів комунальної власності Семенівської міської територіальної громади нерухоме майно як рішення Ради. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались, рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення. Про передачу майна комунальної власності громади комунальному підприємству «Ревна». Даний проект рішення розглядався постійними комісіями міської ради. Чи є необхідність заслуховувати доповідача?
17.
Зауваження, доповнення пропозиції, бажаючи виступити з даного проекту, немає.
Ставлю на голосування даний проект рішення про передачу майна комунальної власності громади комунальному підприємству «Рівна» як рішення Ради. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались, рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення. Про прийняття до комунальної власності громади гуманітарної допомоги від Латвійського фонду та від Рауги, товариство «Твої друзі» в перекладі, автомобіль Kia Sportage. Даний проект рішення розглядався постійними комісіями міської ради, що є необхідність заслуховувати доповідача. Зауваження, доповнення пропозиції, бажаючи виступити з даного проекту, немає. Ставлю на голосування даний проект рішення про прийняття до комунальної власності громади гуманітарної допомоги від товариства «Твої друзі» як рішення Ради. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались, рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення. Про порушення клопотання щодо безоплатної передачі майна та надання згоди на прийняття майна до комунальної власності Семенівської міської територіальної громади. Даний проект рішення розглядався постійними комісіями міської ради. Чи є необхідність заслуховувати доповідача? Зауваження, доповнення, пропозиції, бажаючи виступити з даного проекту, немає. Ставлю на голосування даний проект рішення про порушення клопотання щодо безоплатної передачі майна та надання згоди на прийняття майна до комунальної власності Семенівської міської територіальної громади як рішення Ради.
20 кіловат. Все економія.
Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались, рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення. Про прийняття до комунальної власності громади артезіанської свердловини з водонапірною вежею. Даний проект рішення розглядався постійними комісіями міської ради. Чи є необхідність заслуховувати доповідача? Зауваження, доповнення пропозиції, бажають виступити з даного проекту? Немає. Це на замісті 90В. Про прийняття у власність і передачу КП «Рівне».
Я вже дивилася.
Беремо все, що дають.
Да.
Ні, ну це ж воно ж ваше.
Ну, тому що ми рішаємо що з кінці зараз.
Запитання з даного проекту, бажаючи виступити, немає.
Голову
Ставлю на голосування даний проект рішення про прийняття до комунальної власності громади артезіанської свердловини з водонапірною вежею як рішення Ради. Хто за, прошу проголосувати.
Она не сфотографирована.
Проти, утримались, рішення прийнято одноголосно.
Патриот.
Наступний проект рішення. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення.
Славный.
Даний проект рішення розглядався постійними комісіями міської ради.
Документи да.
Чи є необхідність заслуховувати доповідача? Зауваження, доповнення пропозиції, бажаючи виступити з даного проекту,
577.
немає.
Ставлю на голосування даний проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення як рішення Ради. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались, рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення 50-ї сесії міської ради 8-го скликання 23.01.25 номер 1591. Даний проект рішення розглядався постійними комісіями міської ради, чи є необхідність, заслухав до доповідача. Зауваження, доповнення пропозиції, бажають виступити з даного проекту немає. Ставлю на голосування даний проект рішення про внесення змін до рішення 50-ї сесії міської ради 8-го скликання від 23.01.25 номер 1591 як рішення Ради. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались, рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Даний проект рішення розглядався постійними комісіями міської ради. Чи є необхідність, заслухав до доповідача. Зауваження, доповнення пропозиції, бажаючи виступити з даного проекту, немає. Це все не витребовка, правильно? Так. Зрозуміло.
Були заключені договори, люди померли, ми перезаключали тепер.
Не зрозуміло.
Були заключені договори по старих актах, люди померли ці. І тепер їх треба переробляти технічну документацію.
Ну там не сформовані земельні ділянки, нема кадастрового номера.
А, я зрозумів.
Вони користувалися.
Так вони мають статус невитребовки? Да?
Да, ну, вони люди померли десь між за кордоном.
І право власності не оформляли? А, не було права, зрозуміло. Бо ж оформили по те, де умерла спадщина.
Ну,
Ще запитання з даного проекту? Запитань немає. Ставлю на голосування даний проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості як рішення Ради. Хто за, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, порядок денний сьогоднішнього сесійного засідання вичерпаний. Дякую всім за роботу. Які є запитання?
Сергій Іванович, у мене є запитання. Може, воно недоречне, але я його озвучу. У нас катастрофічна ситуація з собаками в місті. То вчора до мене звернули жителі вулиці Гагаріна, вони вже палки поставили біля дверей, не можна проходити, діти. Не дай Бог, що-небудь трапиться якась трагедія з дітьми. Я розумію, що законодавство України дуже важке в цьому питанні.
Ні.
Але що можна зробити що-небудь?
Значить, що можна зробити? Значить, є спеціалізовані організації, які займаються відловом цих собак. Нам присилали там і рекламні ці буклети, ну, хто предлагає ці послуги. Найближче від нас, що ми знайшли, це Харків.
Значить, одна собака коштує при виїзді з виїздом в Семенівку до 10 тисяч гривень, щоб її поймали. І поки у нас активні бойові дії, вони сюди не приїдуть. Тобто варіантів немає, я не знаю, які, ну, самі видлови в нас немає ні служб, ні умов утримання,
Дело крови і все, да?
Це законом просто не дозволяє.
вбивати їх не можна, бо це ну, кримінальна стаття кодексу, да. На жаль.
Тобто
Тобто ситуація патова. Ну, це, дякуючи нашим там волонтерам неоформленим, да, які тримають цих собак, і там і ми допомагаємо, якісь будки їм робили, да, наші комунальщики, і корма ми їм там якісь даємо, і гречку постійно десь шукаємо, продукти харчування, щоб собак цих кормити.
А тут такі да.
Тобто ми що можемо, допомагаємо, вона не може забрати всіх. Ну,
Да, от і там не помістяться всі.
Так я
Вони ж дуже багато бігають.
даже ми в міську раду одну забирали, у нас неделю пожила, потом удрала.
Може звернутися.
Понятно.
Наверно,
На програмі.
Вони живуть бездомні. Люди живуть, тепер котов 15 штук.
Серйозно, тиждень жив пес, і я вже приказав кормити його нормально, він все сюди. Значить, десь кормити.
А це ти чого вчора?
Да. Він уже у дворі сидіти не хоче, от він підкопується, тобто, ну,
І знов добавка буде, чи що?
Тому з собаками це проблема. І вони ж багато з них бігає за ошейником, це значить, що вони були господарі, яких або вигнали, або вони виїхали, собака
Вони просто зараз
Виїхали, да, тварини залишились.
ставили. К сожалению.
Так само і коти.
Коти то ладно, а собаки.
Ну, котов, да, тоже ж у мене трохи.
Вони ж опасні.
Сколько кормлю.
Собаки опасні.
Ну, що делать?
Якщо десь знайдеться, хто може приїхати, готов приїхати сюди їх ловити, ми готові з ними спілкуватися. Можливо, ми приймемо якусь цільову програму, щось їм будемо платити, щоб вони збирали цих.
А приют же ж є у Чернігові.
Два їх приютили.
Вони не беруть у Чернігові, ні? Тому що вони отлавлювали і вони роздають, там їх там велика маса. Цих всіх.
На сьогоднішній день хто готовий приїхати, це Харків. Потім попитали, де ви знаходитесь, ми сказали, вони сказали, що ні.
Там типа не так, як у нас, да?
Ну,
Потому що я там був у Чернігові в приюті, їх там здоровенний приют.
ще які питання?
Так що питання залишається.
Нема питань. Шановні колеги, я оголошую 52-гу сесію 8-го скликання закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую, до нових зустрічей.